Ми починаємо співати спів псалма на ріках Вавилонських. Там ми сиділи і плакали, згадуючи про Сіон. Це пісня вигнанців, це пісня тих, хто втратив вітчизну. Це один з найскорботніших співів, які є в нашій церкві. І церковний переказ, наприклад, розповідає, що біля ста років тому, в часи гонінь на церкву, зібрали ешелон священників, дяків, псаломщиків, щоб відправити кудись. І перед тим, як рушив цей потяг, хтось із них почав співати на ріках Вавилонських. Це спів туги за вітчизною, туги за життям, яке було надано тобі і в якому ти був справжньою повноцінною людиною і час від часу являв і в собі образ Божий весь час неможливо, а час від часу можна. І читається у нас притча про блудного сина. Щоб її розуміти, треба дізнатися, а чому Спаситель вирішив розповісти цю притчу. Його звинувачували в тому, що він з митарями-грішниками весь час. З грішниками. І сам він казав, я прийшов не праведників, а грішників покликати до покаяння.
І у відповідь на ці звинувачення він починає говорити: ну, якщо в тебе заблукала вівця, ти ж підеш її шукати, благополучних залишиш, а підеш шукати ту, що заблукала, заблудлу овечку. Якщо жінка втратила десь там, загубила драхму, вона все залишить і почне прибирати так, щоб знайти ту драхму. І радіє. І господар, який знайшов овечку, радіє. І жінка, яка знайшла драхму, радіє. Отак і на небі радість за кожного грішника, що повертається до Бога. Власне, за кожного грішника, що покаявся. І от тут він починає розповідати цю притчу про сина молодшого, трошки нерозумного, можливо. І сваволя в нього, безумовно, є. І помилки він, само собою, робить, і спокусам піддається, і просить він батька свого частину спадку, щоб скористатися ним зараз так, як він хоче. Я хочу звернути увагу на цього батька. Далеко не кожен з нас, батьків, готовий взяти і половину свого добра просто так молодій людині віддати на її волю. Він віддає. І це саме тому, що він поважає свободу людини, вільний вибір людини і сприяє реалізації цього вільного вибору. Чому? Я колись сам дивувався в декотрих випадках, чому дають волю тоді, коли я б не дав.
А коли ти даєш в таких випадках волю, ти примушуєш людину взяти на себе відповідальність за своє життя, за свою долю, за все, що є і буде. Відповідальність на тобі, бо свобода без відповідальності – це тільки сваволя. Ми знаємо, ця молода людина не була розумною. І початок її шляху – це сваволя. Що хочу, те й роблю. І витратила своє добро дуже швидко. І почала бідувати. І тут людина схаменулася. І оце те, що людина схаменулася, це початок того, що людина таки розуміє відповідальність і розуміє можливість щось зробити для того, щоб її становище змінилось на краще. І цей син блудний розуміє без отця, і все-таки мається на увазі і не просто батько, а й Отець Небесний. Нічого неможливо. І він думає собі, піду, скажу, згрішив проти неба і перед тобою, недостойний назватися сином твоїм. Візьми мене, як наймита. Йде, здійснює і повертається до життя, повертається до центра свого існування, до Отця, який є життя, джерело життя. А старший брат ображається, що святкують, що закололи теля годоване, а йому не давали нічого подібного. Батько каже: сину, ти завжди при мені, все моє твоє. А цей помер і воскрес, загинув і повернувся.
Тому й треба радіти. Він не докоряє нічим своєму старшому покірному синові. Але ми повинні зрозуміти, що старший покірний син ще ніколи не брав на себе відповідальність. І він не знає, що таке свобода. І він заздрить людині, яка спочатку сваволю виявила, а потім вільно повернулася до батька, як джерела життя і спасіння. Він заздрить йому. Він заздрить, що цьому радіє батько. І це нас повинно спрямувати. Зрозуміло, ніхто з нас не повинен радити один одному: вияви сваволю і роби, що хочеш, не беручи на себе відповідальність. Так не може бути. Але хто гарантований від помилок? Ніхто. І взяти на себе будь-яку свободу – це обов'язково ризик, і дуже великий ризик. І ти не знаєш, де ти можеш помилитися на своєму вільному і самостійному шляху. Але це краще, чим довічна покірність і відсутність відповідальності. Так ти, взявши на себе відповідальність і свободу, ти можеш і загинути. Але нам треба брати на себе відповідальність, і через неї ми реалізуємо свою свободу. І в такому разі ми можемо здобути вільно, за нашим вільним вибором, своє спасіння, своє повернення як блудних синів до центру нашого існування, до джерела, джерела життя і спасіння.